Всім привіт, команда Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас ось таку новинку, яка заїхала до нас на майданчик. Це, як ви бачите, Volkswagen Passat Alltrack в Highline комплектації. Ось свіжешенький цей автомобіль з Європи. Буквально там 3-4 дні тому як заїхав до нас. А саме, по-моєму, з Німеччини ми його приганяли, цей автомобіль. Повністю весь є цілий, без ніяких моментів, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил. Кінець 2019 року, перша реєстрація 2020 року даний автомобіль має в нас. От, по пробігу 160 чи 165, щось там оригінального пробігу. Зараз я вам більш скажу точно, скільки там по пробігу. Так. Нема ключів чи що? Може, ключі забувся. Ну, коротше, вроді 167 тисяч пробіг, зараз я візьму ключі, заведемо. От, цей пробіг у нас є підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала, все по регламенту чітко там обслуговувалось. Так що, ну, друзі, абсолютно зараз ніяких моментів з даним автомобілем у нас немає. Просто купуєте і ставите на першу реєстрацію, і нічого взагалі вам робити по автомобілю не потрібно. Ось така історія цього автомобіля. Зараз швиденько я для вас пробіжуся по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що він є цілий без ДТП, і покажу, в якому він плюс-мінус стані. Отже, по комплектації оптика IQ Light, матрична адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку. Це найкраща оптика в своєму класі. Парктронічки вже бачу попереду в нас є. Далі диски у нас оригінальні алтраковські 18-го розміру, двокольорові, на літній гумі. Літня гума розміром 245 на 45. Дуже класні диски, це топові оптимальні диски в алтраках, тому що є 17-ка однокольорова така алюмінієва, мені вона не подобається. І 19-ка, як у нас стоїть на тому алтраку. 19-ка теж круто дивиться, але треба на такі диски DCC підвісочку, щоб була, бо трошки за жорсткий Alltrack виходить на цьому. Далі безключовий комфортний вхід є в автомобілі, до речі, на всіх ручках, тобто з передні, задні і цей електрокришка багажника теж безключовий. Салончик у нас комбінований текстиль з алькантаркою, ергокомфортний, з масажем. Так, сідаємо в автомобіль. Ага, 158 тисяч пробігу, друзі, вибачаю, 158 тисяч пробігу. Далі цифрова панелька приладів, шкіряне в нас мультикермо йде в даного автомобіля, повний електропакет, підігрів складання дзеркал йде, підсвіточка Ambience тут у нас іде у всіх картах. Так, далі. Реально забув ключі. Блін, забув ключі. Зараз піду візьму підсвіточка Ambience. Далі, що ми маємо? Бездротова зарядочка, Type-C зарядочка, самопарковка є в автомобілі, камера заднього виду, парктроники 360, старт-стоп, електроручник автохолд і мод зміна руху режиму їзди. Запускається кнопочкою.
Плюс до того всього маємо трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма є, оригінальне мокре вебасто встановлено, до речі, можна запустити його. Потім магнітолка Discovery, сенсорна вона йде, повністю вся на українській мові по заводу. В магнітолку входить Android Auto, Apple CarPlay, навігації входять. Ну, реально класна, класна комплектація. Дивіться, чорна стеля в автомобілі, ну, яка створює неймовірний комфорт, мертві зони є. Є в нас адаптивний круїз-контроль, Lane Assist, виїзд з міської парковки, Front Assist на максимально всіх асистентах. Зараз, мабуть, іду за ключами на офіс вам. І це все я вам покажу. Позаду так само підсвіточка Ambience, керування третім кліматом іде. От. Електрокришка багажника. Електрокришка, до речі, з махом ноги відкривається електрокришка багажника, електрофаркоп є, поличка в нас іде, компресор, клей, домкрат, все, що мало бути в комплекті, все присутнє в даному автомобілі. Так, іду вам швиденько за ключиками по цьому автомобілю, щоб зараз запустити його. От, і більш детально показати вам. Так, до речі, два ключі в комплекті йде. Ось вже вебасточка запустила, гуде. Вона стоїть з правої сторони ось тут під крилом. Вже вебасточка в нас працює класно. Ось в таку погоду, як зараз, це дуже крута штука. Так, ну і запускаємо нарешті. Запускаємо. Так, машинка на холодну запускається, бачите, трохи довго думає. Запустилася, от блюшечки тільки доляти, а так все, бачите, працює, ніяких ні помилок, нічого немає, абсолютно все в ідеалі. Ну, прям дуже класний стан автомобіля на класній комплектації, друзі, бо ці нові кузова рестайлінги дуже важко знайти на таких комплектаціях. Є. І до того, що я вам розказував. От, собі зараз загрузиться навігація. Можна перед вами сюди вивести. Бачите, зараз я вам глянемо. Відобразити мапу. Ось навігація вам запустилася, Android Auto, CarPlay і по асистентах зараз пробіжимося. Гляньте, всі максимальні асистенти, які можуть бути, всі є. Вон, бачите, адаптивний круїз, Front Assist, розпізнавання втоми, розпізнавання знаків є, Lane Assist, Side Assist у нас, розпізнавання причепа. Ну просто на максимальній практично комплектації даний у нас автомобіль. Тільки не вистачає, якщо би комусь до вподоби було б шкіряного салону, бо тут салончик у нас комбінований текстиль плюс алькантарка. Хоча, як на мене, на такому салоні набагато більш приємно сидіти, як на шкіряному. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем по комплектації. Ну, як на мене, дуже класна комплектація. Практично є, ну не практично, є все. Не вистачає там панорами, класної акустики. А так реально Є все дуже-дуже добре з даним автомобілем. Так, зараз будемо міряти лакофарбове покриття, щоб ви мали розуміння, що він без ДТП. Колір, до речі, чорний. А ось у нас є ж отакий алтрачик 21 року, там колір іде такий сіренький. Ну, прикольно дивиться теж. Хто б собі шукав. Так, ліва сторона 131, 111, 119, 127. Сьогодні прибор вимахується. Ну що ти не міряєш? Може, батарейки ж треба замінити чи що, але менше з тим. Крило. Вон 126. Блін. Добре, зараз глянемо ще дах. 131, 132, 124, 136, нарешті пішов. 127, 144, права сторона, 144, ще раз, 127, 127, дверка, 133, 126, 126, крило 116, 124 і капот у нас 147, 120, 113. Так що бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без, друзі, ніяких моментів. І, до речі, запустили ми автівку на холодну, ніякого демпфера тут і якихось посторонніх там звуків з підкапотки в нас немає. Тобто все працює класно, нічого вам робити, ще раз кажу, не потрібно. Ну, друзі, і по слідах від експлуатації 158 тисяч пробігу. Що в нас є? Це дрібненькі сколики на капоті, оптика, передній бампер, зовсім дрібненькі. Ну, як завжди, це стандартна ситуація в кожного автомобіля. От, ніяких критичних тут сколів немає, що там пробили і лак, і фарбу до металу, що там щось фарбувати треба. Тут такого немає. Решту по кругу автомобіля є все добре, тобто притертостей, подряпин, пошкоджень цього захисного пластика, якихось вм'ятин по автомобілю немає. Задній бампер ось в бронеплівці поклеєна зона погрузки, це там ще за кордоном його поклеїли. Бачите, от я зразу кажу, коли десь автомобіль приїжджає за кордон, там поклеєна там така штучка, там під ручками може бути, ще щось, типу, ну, тобто це означає, що людина за своєю автівкою дивилася, от, і вона її бережно берегла і відносилася до неї клас. Тобто і обслуговувала вчасно, не шкодувала гроші. Ну, тобто, коли людина береже річ, то видно зразу по автівці. Оцей Passat саме в такому варіанті, друзі. От видно, що він збережений, класний варіант.
От, і хто би для себе хотів Alltrack, блін, це ну реально суперовий. Ще й буде класна ціна на віддачу по даному автомобілю. І по салончику так вам ще от покажу, гляньте, водійський поріг в якому стані, пластик, ну де нічого не потерто, не задерто, в автомобілі не палили, нічого не поламано. Ну, типу, реально класний варіант для себе. Я б вам сміло рекомендував би його розглянути. От, бо я ж кажу, буде ще хороша ціна на віддачу по цьому Пасатові. Так, є задній салончик, клімат, стеля. Позаду ще раз так вигляд з заднього ряду на переднє місце водія. І зараз подивимося ще по багажнику. До речі, класно, що ще махом ноги відкривається багажник. Так, оце у нас зона погрузочки, гляньте. З правої сторони пластик, з лівої, ну ніде нічого не потерто, не задерто. Ось так стеля у нас виглядає. Ну, типу, реально, реально, дуже, друзі, видно зразу по автомобілю, що він є хороший. Так що, друзі, хто хоче собі класний Volkswagen Passat, будь ласка, я вам його рекомендую. Можете приїжджати до нас на майданчик Рівне Миколаївська 2, подивитись, покататися, зробити тест-драйв, пощупати, як то кажуть. От, з нашої сторони ми дамо вам максимум інформації по даному автомобілю, де ми купували його, в якому стані купували, історія від офіційного дилера по автомобілю, якщо кому потрібно, якісь там діагностики, перевірки чи поїхати на сервіс без проблем. Зробимо все, щоб ви переконали, що автомобіль дійсно хороший і вартує вашої уваги, друзі. Так що ось така ситуація. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем вам його доставити під двері, як то кажуть. Ми приїдемо до вас, ви собі подивитесь, покатаєтесь і купите для себе реально хороший обслужений автомобіль, друзі. Так що, в принципі, ось так. Кому щось, до речі, не розказав чи не допоказав, будь ласка, набирайте, дорозкажу вам, допокажу по даному автомобілю, щоб ви дійсно, ну, ще раз зрозуміли, що реально класна автівочка для себе. Бо таку ж комплектацію, повірте мені, треба пошукати. Так що всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.